Доброго дня! Вас вітає репетиторська школа BUKI та я її куратор Ярусевич Олександр. Ми продовжуємо підготовку до ЗНО з математики, розглянемо тему функції та їх графіки, а саме почнемо з властивостей функцій. Завдання таке. Знайдіть область визначення функції y дорівнює дріб в чисельнику логарифм за основою 5 від добутка x плюс 1 на x мінус 5 і поділити цей чисельник на знаменник x мінус 6. Нагадаємо, що таке область визначення. Область визначення функції y від x – це така множина значень x, при підстановці яких в функцію ми будемо отримувати деякі значення y. Тобто це всі дозволені x, які ми можемо підставляти в даний вираз. Що це значить? Що якщо ми маємо таку функцію в чисельнику, як логарифм, логарифм ми можемо брати не від будь-яких значень, а лише від деяких, які є додатніми. Тобто весь вираз, який входить під логарифм, в даному випадку це x плюс 1 на x мінус 5, він має бути строго додатній, більше нуля. Це одна умова. Друга умова у нас є ділення. Ділити не можна на 0. Значить, нам треба записати ще одну умову, що x мінус 6 не дорівнює 0. Інших, в принципі, заборонених дій у нас немає. Вирішимо кожен із цих випадків і об'єднаємо їх. Так, перша у нас нерівність, вирішимо її методом інтервалів. Поставимо корені. Тут легко бачити, що один корінь х дорівнює 5, інший корінь х дорівнює мінус 1. Так як у нас нерівність строго більше нуля, отже у нас точки випуклі. І дивимося, що при великих іксах, якщо підставити х там 10, тут додатнє значення, тут додатнє, додатнє на додатнє дасть додатнє, тут буде плюс. І далі плюс зміниться на мінус, і знову на плюс. Якщо нас цікавить більше нуля, то нас цікавить, значить, проміжок від мінус нескінченності до мінус 1 і від 5 до плюс нескінченності. Цей варіант розв'язується ще простіше. Х мінус 6 не дорівнює 0 при х не дорівнює 6. Тобто точка х дорівнює 6 нас заборонена, її потрібно буде вилучити з області визначення. Об'єднуємо ці дві відповіді, ми отримуємо, що х належить. Цей проміжок перший у нас залишається без змін від мінус нескінченності до мінус 1. І далі від 5 до 6 не включно. 6 ми не включаємо, адже вона у нас виколота. І далі від 6 до плюс нескінченності. Отже, при всіх ось іксах, які входять в цю множину, наша функція буде визначена. Це і є відповідь. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал в YouTube та отримуйте відеорозв'язки з математики.